Дорогі во Христі, сьогодні маємо День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ми пам'ятаємо, пам'ятаємо всіх тих загинувших. Сьогодні хочу згадати е, про земляка мого Сергія. І, знаєте, порівнянні із того, е, якщо порівнювати із втратами, що сьогодні є в часі війни, то то, що було, знаєте, на Майдані, то воно є і непорівнянне. Але, знаєте, я пам'ятаю перший раз, коли були, оголосили, що загинув, а вже тепер земляк тут наш дніпровський, Нігоян. І це було страшно, так? І коли я почув про Сергія Дідича, ми з ним зустрічалися, він, знаєте, організовував такі сплави по Дніпрі, той по Дніпрі, по Дністрі, я вже привик <laughs> про Дніпро, як річка, то Дніпро, річка Дністер. І якраз село Городниця, це вже була остання крайня точка Івано-Франківської області, і якраз там це було кінець отого сплаву, а починалося зверху, там по Дністрі вище. І він організовував ці всі такі культурні такі заходи, і це якби показувало красу нашого краю. Це була людина така, знаєте, наповнена життя. І коли Сергій загинув, воно якось по-особливому було для мене важко. Тому сьогодні згадуємо всіх, всіх жертви Небесної Сотні. І пам'ятайте, що це є жертва отого, яку ми повинні пам'ятати, що не треба мовчати на зло. Народ встав і сказав: ні, не буде так, як ви собі там задумали у своїх схемах, у своїх планах, а буде так, як хоче народ. І Сергій стоїть, знаєте, в одному строю із тим, тою небесною сотнею, яка символізує незламність нашого українського народу. А сьогодні, коли ми говоримо про жертви війни, це ті хлопці, які стали на захист вже від зовнішнього ворога, від зовнішнього агресора.
І ці речі, вроді би, є якби і одинакові, різні. І наскільки вони є часом різні, але вони є дуже одинакові, бо там і там стоять наші сини і дочки українського народу. І тоді, і тепер проливається кров, руйнується людське майно, руйнується людське життя, руйнується все те, що людина будувала, будувала, будувала. І знаєте, будувати дуже тяжко і дуже довго. А особливо, коли щось річ якусь дуже важну, вона потребує дуже-дуже багато вкладення ресурсу, старання і вміння. А зруйнувати дуже просто. Бам, щось упало, все розвалилося, вже немає нічого. І тому в сьогоднішній день, згадуючи всі ті гідні і достойні вчинки наших людей, дійсно, коли йшла наша держава, визначилися ми всі, йдемо ми в Європейський Союз, там, де ми хочемо, щоб було верховенство закону. І я, я розумію, що е, у таких умовах складніше жити реально, бо тому що закон для всіх одинаковий, але ті, хто привикли жити по закону, для них це є дуже добре, бо такий порядок, він заставляє всіх виконувати закон, де немає привілегійованих якихось там людей, де не вирішується питання за телефонним дзвінком. Але ми вже так помало були до того привикли, що, ви знаєте, вже, вже скільки вже, десять років йде війна, десять років іде війна. Але ще десь, не десь, є, проявляються старі привички. А чи нема вас, отець, знайомих там в тій лікарні? Бо я кажу, а що треба? Ну, там мені треба щось там пройти, там щось. Я кажу, та в мене, в принципі, в кожній лікарні є знайомі, бо вже нема тут такої лікарні, де ми ще не були. Ну, ще на лівому березі, як та лікарня? Шоста. Ну, ми так мало з ними мали там справи. Але там є наш друг Артем, ми вже там не маємо чого лізти, бо тому що там Артем займається. А ми більше тут на правому березі. І практично, ну, ну що значить знайомих? Певно, що є. Та всюди є знайомі. Але це означає, щоби що?
Бачите, ми не годні від того відвикнути. І треба від того відвикати. Треба себе будувати в Бозі. І так я казав в сьогоднішній проповіді, Бог збирає своїх в спільноту, яка називається церква. А решту сміття збирає диявол. <clears throat> Теж у свою спільноту. І потім, зібравши ото стадо, диявол посилає туди якогось там проводиря, і той їх провадить. І то сліпе стадо щось там собі кричать. І, як правило, їх тяжко зорганізувати в щось. Це люди продажні, які можуть йти там за, за кілограм гречки, за сто гривень, за двісті гривень, десь там щось покричати, поговорити. Виступити проти чогось, проти чого поняття не мають. Але є Божі люди, які йдуть за покликом серця. І Небесна Сотня цьому є свідчення, коли держава, ми визначили, що ми йдемо до цивілізованого світу, все нормально, Янукович каже, добре, йдемо, прийшов час підписувати асоціацію. А Віктор Федорович передумав, бо йому з Москви подзвонили, розказали, по чому раки на привозі, і все. І Віктор Федорович передумав. А студенти вийшли і кажуть, ні, ми, ми молоді, ми хочемо жити в майбутньому в цивілізованій державі, з європейськими законами, з якимось порядком. Я вам скажу по правді, що вийшли студенти, і я собі навіть так не дуже тому і придавав якогось особливого значення. Мені сьогодні навіть аж стидно трохи. Вона, студенти собі там щось там бунтують, ну там підписали, не підписали асоціацію, думаю, та не підписали цей раз, підпишу другий раз. Тобто, ну якось я то був злегковажив. Стидно, каюся. Але коли я побачив оті, знаєте, перший раз кадри, коли цих студентів били, і вони там знімали щось на телефон, це для мене було так нестандартно, це було так е, страшно, це було так, я собі задумав, Боже, то які, що то за держава? То не може бути, та в мене нормальна держава, це якісь чужі люди, не може бути. Голова не пускала в голову оту думку, що це могли бути наші.
Хто подумав, що беркутята можуть такі творити речі? І потім на другий день батьки цих дітей просто старші вийшли і сказали, це що за безпреділ? Це як так поводитися з людьми, які вийшли сказати свою думку? Ми не хочемо так. Ми живемо кінець кінців в демократичній державі чи в якій? Я би сказав, що більше ми її будуємо, бо ми ще, ми ще щодо демократії, як правило, слава Богу, вона в нас є на високому рівні, і дійсно кожен може, може навіть місцями аж і забагато, хоч забагато демократії не буває, просто дехто неправильно розуміє поняття демократії. І тут як так? І вийшли люди. І влада, яка була інфікована отим, така влада, яка вже узурпувала собі все, <clears throat> все під себе хотіла підом'яти, і яка вже показала, що вона якраз із тої групи, де диявол своїх позбирав. Вони впиралися? Певно, що впиралися. І їм було все рівно, навіть ціною людських життів. І люди поклали своє життя на вівтар слави, щоб засвідчити, що свобода <clears throat> це є найважніше, свобода – це найсвятіше, свобода – це те, заради чого готовий на смерть. І тому, коли згадуємо сьогодні Небесну Сотню, Сергія Дідича, наприклад, так, мого земляка, ми повинні знати, що він помер за свободу. І ми маємо ту свободу добиватися і далі, відвоювати, відстоювати. Сьогодні, сьогодні хочу і згадати тих людей, які, знаєте, ну, не так там участвували в Майдані, ну, були там, протестували, але було дуже багато людей на, на, на кшталт е, волонтерів сьогоднішніх, та які просто привозили їсти, носили чай е, людям, бо всі знаєте, що все було зимою і було холодно, і бачите, люди, Бог так ще й випробовує, бо літом, знаєте, добре літом собі стояти в футболці, стоїш там в шортах, трохи загораєш, трохи це. А це зима, холодно, постояв годину, та й все.
А люди стояли. Люди стояли, рахуйте, від листопада. Я думаю, ну наскільки була стійкість, що я вже думаю, ну все, розійдуться вже. Ні, люди стоять, одні відходять, другі приходять. Я пишаюся такою нацією, я пишаюся вами, я низько кланяюся усім жертвам усій Небесній Сотні. І пам'ятайте, Майдан ще не закінчився. Він ще триває. Ми ще в процесі боротьби за свою свободу і за своє майбутнє.